Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук повідомив про ураження українською ракетою «Нептун» корабля з росіянами. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить техніка окупантів і як б'ють по рашистах українські ракети та дрони. Як сьогодні стало відомо, українські військові уразили ракетою «Нептун» корабель, який викрала Росія в Україні в 2014 році під час незаконної анексії Криму. Спочатку росіяни почали великий десантний корабель Костянтин Ольшанський розбирати на деталі, але після успішних атак та знищення російських військових кораблів у Чорному морі російська влада прийняла рішення відновити його для своїх потреб. В ремонтних доках росіяни в 2024 році планували повне відновлення, передачу його Чорноморському флоту Росії для використання проти України. Про дані плани стало відомо українській розвідці, після чого було завдано потужного прицільного удару ракетою «Нептун». На даний момент інформація на уточненні, але із перехоплених розмов окупантів стало відомо, що ракета попала прямо в корабель і він дуже сильно пошкоджений, на ньому здійнялася велика пожежа. Чекаємо на супутникові фото із підтвердженням. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.